Проведенню обласного ярмарку передував конкурс соціальних ініціатив, який проводився по всій області. За час його існування фахівці бібліотек розглянули 120 регіональних ініціатив. Говорять, що такого результату навіть не сподівалися, бо коли конкурс лише започатковували, сумнівались, чи погодяться люди брати у ньому участь.
Ініціатив дуже багато. На волонтерських засадах в невеликих селах, містах і селищах нашої області реалізується дуже багато простими громадянами, об'єднаннями і громадськими організаціями реалізується дуже багато корисних справ на волонтерських засадах.
Сьогодні до Кіровограда з'їхалися більше 20 переможців регіонального етапу конкурсу. Протягом цілого дня вони ділилися досвідом створення проєктів. Однією з переможців регіонального етапу стала Валентина Левчук з Олександрії.
Сделать ничего плохого. Тому суть моєї програми виявити.
7 років тому вона ініціювала створення проєкту «Мистецький зорепад». Відтоді пані Валентина шукає талановиту молодь і створює про неї телевізійні програми.
Були спочатку програми, які знімали конкурсні програми, фестивалі, а потім це розрослося в таку тематичні програми. Я знімала такі передачі «Скільки пісень у кохання», пісні воєнних років, подорож у новорічну казку.
Найбільш успішні соціальні проекти спрямовані на вирішення актуальних для суспільства проблем. Їх місцеві громади вирішують власними зусиллями, без залучення коштів місцевих бюджетів. Тому організатори акції сподіваються привернути увагу владних та бізнесових структур, аби реалізація соціальних ініціатив стала ще ефективнішою.